Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі новини відеоігрового всесвіту. Frogwares нарешті показали новий ігроладний трейлер ремейку Sherlock Holmes The Awakened. Виглядає просто бомбезно, особливо в психоделічних моментах. До того проходив Sinking City, що була в схожому сеттингу. Бімба.
Це саме те, що мені треба.
Сподіваюся, що встигну пройти ще й Chapter 1 до виходу нової частини. До речі, розробники повідомили, що проєкт має вийти на початку 2023 року. Заграти можна буде на ПК, Xbox, PlayStation та, звісно, Nintendo Switch. Sony повідомили, що вартість PSVR 2 складатиме 550 без одного доларів.
Красний! Геть капелюха, це американський долар!
Придбати ж цього девайса можна буде вже 22 лютого 2023 року. Серіальний Last of Us вийде 15 січня. А, і до речі,
Йобана русня, йобана русня.
вже не причетна до серіалу. Всі, хто хотів пройти ремейк першої мафії через апдейтнуту PS Plus, варто поквапитись, бо 15 листопада гра покине підписку.
Уходиш!
А разом з нею лівнуть і ремастеризована друга та третя мафії.
Без тебе життя мені не миле.
Не встигла Square Enix Montreal перейменуватись в Оному, як Embracer Group взяли і закрили їх.
Я досі не сплю ночами через одне запитання. Невже так мало статися?
Близько 200 розробників лишилося без роботи. Проте деяким з них запропонували роботу в Eidos Montreal, що зараз якраз, якщо вірити чуткам, розпочала створення нової частини Deus Ex.
Я так і знав.
Інтернетами ширяться чутки, що продовження забавки Jedi Fallen Order під назвою Jedi Survivor має зарелізитись 31 березня наступного року. А я традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави та шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Czy coś pominąłem? Chyba nie.
Dziękuję.
Dziękujemy za wywiad.
Do widzenia. Do zobaczenia.